Всім добра та миру. Вітаємо на нашому каналі. Канал про опалення, про котельні, про твердопаливні котли і про все, все, інколи бувають інші теми. Про це вже ми коротенько знімали відео, зараз ми розглянемо детально. Я знаю, що це відео дивляться ті, хто зробили. І якесь слово скажу, будете на мене ображатися. Не ображайтеся, хлопці. Це не то, що неправильно зроблено, це взагалі, ну, взагалі ніяк зроблено. Котел. Котел, до речі, ці виробники побачили, що ми пишемо авторський котел, вони скопіювали котла Атмоса, точна копія Атмоса. І почали писати вже пізніше. О, бачите, хлопці не закрили, та закривати. <laughs> Почали, чи він може розпалиться ще, ну? Може він розпалиться, чи ж він. Ні, він не розпалиться, він догоряє. А як буває. Почали писати своє ім'я на плагіаторові. Оце точно не авторський котел. Ну, суть не в тому. Цей котел ми колись викинули. Він людям створив проблеми. О, але потім його поставили на якесь інше цю споруду і тут менше димохід, і начебто, каже, працює непогано. Ну, повільненько розганяється, то таке діло, що він там повільненько розганяється, але факт той, що він перестав бахкати, пухкати, більш-менш горить, бо звідси вогонь звідти відскакував, коли на сухих дровах. Тут, бачимо, нічого не видно зараз по смальному, хоча там, бачимо, з минулої котельні тут видно таке в смолі. Ну, тут немає бахкати, звісно. Мова не про те, мова не про те, мова про цю обв'язочку. І сказали хлопці, що вони дивляться наше відео, зварено. Шовчики, бачите? Шовчики гарні, акуратні. Взагалі питань немає. Повороти, коліна, відводи. Все тут, навіть трубогиб. Цей трубогиб, звісно, їм трошки зіпсував там вигляд. Ну, таке діло. Таке діло. Щось він тут не пішов, їх трубогиб на цьому місці. І шов не туди повернув, шов треба в бік. Не можна шва. Тут може, от, шов тут може розклеїтися. Швом, хлопці, коли я знаю, що дивляться ці хлопці, швом сюди на трубогиб. Хоча ми трубогибу не користуємося, але теж треба, щоб знали. Бачимо, там варено взагалі красота. Зараз я наближу. Наближу, щоб було видно. Бачимо, гарненько там варено, все. Питань немає. Давайте ми будемо розбирати оцей витвір мистецтва. Я бачу, сьогодні вже кран цей відкритий, ще ж кран був прикритий. Якщо цей клапан розподіляє потік або вгору, або вліво, для чого крана закривати? Це взагалі для мене загадка. Це для мене взагалі загадка, це для будь-кого загадка. Ну, шви гарні, шви гарні, зварочка вийшла. Зварочка гарна. Тут це непогано. Ну, кран, не знаю. О, ще поки що, ну, вже так. <laughs> Починає брати лише нова система, вже він не так. Ще поки не тече. Ця американочка, що тут робить, теж я не знаю, ну таке діло.
Дивимося. Господар каже, поставили трьохходовий клапан і котел пливе. <laughs> Кажу, ні, каже, поставили котел пливе. Кажу, треба трьохходовий клапан. Каже, клапан є. Що тут робить клапан? Дивимося, що він робить. Бере нашу воду з завороточки. Давайте ще раз трошки далі візьмемо. Трошки далі візьмемо, щоб ви розуміли, про що мова. Про що мова? Бере воду нашу із звороточки. Насос качає сюди. Зрозуміло. Я думаю, будь-кого зрозуміло. Стрілочку, бачите, качає в котел. Все якби не має бути. Тут, ну, пелюстковий клапан для самотьоку. Система самотьочна, до речі, по системі, як то кажуть, можна поставити 12 балів. Зараз металом в самотьочній системі мало хто хоче робити, все гарненько, все тут циркулюється, все гріється. Трошки захолодна споруда, зависока. А батарея трошки замало, то так, каже, тепла замало, але то проблема не в монтажі. Значить, що тут у нас? Рухається сюди. І така сама температура, дивіться, така сама температура, як в завороточці, така сама температура йде в котел. Що робить трьохходовий клапан? Ніхто не знає. Це большой-большой секрет. <laughs> Що він тут робить? Ніхто не знає. Яка задумка? Ніхто не знає. Та ну трошки треба подумати головою, що він робить. Дивіться, частину ну, його коли перекриємо, можна сюди направити повністю поток, можна туди направити поток, можна частково туди, туди. І він налаштований, бачу, частина йде води в котел, точно такої самої температури, як звороточки. Такої самої температури. Зараз градусів буквально 30 є. Буквально 30 є. І частина тої води з звороточки валить напряму під котла в нашу систему опалювання. Що до чого, ніхто не знає і знати не буде. Ніхто не знає і знати не буде. По цьому стоїть термостат. Термостат налаштований там на 35 градусів. Печаль. Печалька. Печалючка, печалючка. Зараз бачимо, він взагалі виключиться насос. Якби хотіли зробити підміс, можна поставити розподільчий клапан, але насос мав би там стояти і на розподіл клапан стояти, але він псував би нам самотьок. Псував би самотьок. Хоча можна було зробити і так, як ми робимо по новій схемі. Якщо підміс, то треба поставити клапан сюди. І бралася б частина води із, поміняти місцями, насоси сюди поставити, клапана сюди. Частина води бралася б із звороточки, частина бралася б гарячої води із подачі і підмішувалося, але оце ручне, хто буде його стояти крутити? І термометр, тут має бути термометр, має бути. Дзвонять мене, вже втомився тих дзвінків. Мене там котел пливе. Кажу, яка у вас температура на зворотці? А я не знаю, а я не знаю, яка температура на зворотці. Якщо у вас немає тут термометра, ми ні про що не можемо говорити. В даному випадку тут температура така сама, як і там. Як у звороточці, бачите, воно йде сюди, і воно не може тут нагрітися, воно тільки туди пускає поза котлом.
І псує тільки циркуляцію, погіршує циркуляцію з котла. Тобто не можемо повної потужності з котла взяти. Котел заявлено, до речі, 70 кВт заявлено, 6 точка насос, 6 точка насос. І ще йде частина в обхід. Що, скільки він може видати кіловат, ніхто не знає. Ну він там, звичайно, 70 не може видати це чудо, бо він стояв, він не міг гріти. Вони гріли, в понеділок запалювали, казали, в середу тепло починалося. Поставили борт це котла 60 кВт, він за декілька годин нагріває те, що це за цілий день не може нагріти. Але все одно, ви ж подивіться, які розміри котла. Тут яка топочка, там, не знаю, сантиметрів, напевно, 70. Це бачите, якась більш тут топочка. Якась більш там топочка. І частина води йде в обхід з повільною циркуляцією. Ставимо клапана сюди, ставимо клапана сюди. Стає саме цікавіше. Щоб тут ніхто не регулював, ставте сервопривод, якщо ви хочете, із керуванням, або ви кидаєте оце чудо, якщо ви не знаєте, для чого воно ставляється, ставляєте термостатичний клапан. Поставте тепломікс, поставте афрізу. Ну, афрізу, кажуть, вони не сильно добре живуть, я людей чув. Там пластмаса, в Есбі теж пластмаса всередині. Ставте каліса, як ми ставимо, проти стрілочок сюди поставте. Будь-що поставте, термостатичне, щоб воно тримало задану температуру. Ми запалили, пішло перш із подачі, отак піде, і звідси сюди буде трьохходовий, піде в котел, звідти не йтиме. Набирає температуру, потім потрошки буде підтягувати з обороточки. Якщо так зробите, котел вам скаже тричі, скаже дякую, буде проблемка, виникне нова проблемка. Виникне проблемка, те, що у нас на виході з котла буде мінімум 60, 65 мінімум буде. Менше 60 не буде. І перша батарея, перша раз точечка буде 60, а до останньої точечки нічого не дійде. Мабуть, я зніму про це окреме відео, намалюю ще раз, бо я малював, малював ті схеми, але бачу, що людям не хочеться дивитися. Є там такі понаробляли котли верхнього горіння, ставлять такі між теплоакумулятором і цим колектором, думаю, що вони зробили добру схему. І <laughs> показує людина, котел не горить, а працює насос із теплоакумулятора і одночасно гріє тою водою з теплоакумулятора котла. Ну, <laughs> для того, щоб воно працювало адекватно, оце робимо так, як я казав, сюди з'єднуємо, із звороточки з'єднуємо туди із подачею, отуди те відрізаємо, з'єднуємо, оцю трубу завертаємо в той байпас, і там ставимо ще один насос, який буде гонити, брати із звороточки, розганяти все тепло по нашій системі, і батареї будуть грітися, і котел буде тепленький, і все буде працювати як треба. Малювали, ми малювали, знімали, знімали контент. Ну, я б не знаю, я б <laughs> за таку роботу Ну, не треба братися за те, що не знаєте, або запитати. І головне, що сказали, що хлопці кажуть, ми дивимося канал Борца, ми зробили по тих схемах насос трьохходовий, все начебто правда, все начебто так. Начебто так. На жаль, так робити не можна. Ну, в принципі, я розказав, що зробити. Ще раз повторю, сюди ставимо клапана, отут, після фільтра. А тут ще один фільтр. Ставимо клапана змішувального. Ставимо клапана змішувального. Можна цього, але до його треба електропривод. Або щоб кочегар сидів і там ручну постійно регулював. Ставимо клапана. Ну, можна там час від часу поставити термометр, наглядати, якось вручну відрегулювати. Я не вважаю, що оце можна нормально зробити щось, добитися. Це тільки під сервопривод. Ставити сервопривод сюди, хай керує. Дуже хороша річ, хороший проток буде, це буде супер, супер хороша котельня. Якщо я не знаю, який тип сервоприводу, я такого не ставив, не знаю, де його взяти навіть. І що він собою, як він буде керуватися. Ну, таке діло. Або якось термостатичного. Котлові буде все добре. Оцю трубу з'єднуємо, тут відрізаємо, з'єднуємо, отам відрізаємо, з'єднуємо ту з тою, 1,5 дюйма, можна було під 2. Поверху, там, де воно йтиме, вставляємо пелюстковий клапан, ще одного насоса ставимо, який гонитиме по системі. Оцю трубу врізаємо в трійничок в той байпас. Оцей маленький байпас звідси візьмемо ближче, запускаємо. І та труба йде вгору, оце врізаємо через трійничок в ту трубу. Звідти братимемо з тої труби, з того так би, типу гідрострілки, і буде працювати наша система. Ну, хто трошки розуміє, думаю, зрозумів, хто не розуміє. А щоб регулювалося все адекватно, оцього регулятора вкрутити треба туди буде, після того насоса. Цепочка тут прекрасненьке місце, бачимо, цепочка тягне. Регулятора тут поставили заглушечку, або залишили, хай він там собі стається. А там поставили регулятор і буде регулюватися у нас. Буде регулюватися у нас все як має бути. Тут я не знаю, кому той димосос гонить, як там дров немає. Що він робить, ну хай гонить. Не будемо заважати. Таке у нас сьогодні кіно вийшло. На 12 хвилин. Не так і багато. Пишіть, що по цьому думаєте. Можливо, щось не так висловився. Можете робити зауваження, критикувати. Підписуємося. І всім до побачення.